Середа, четверте грудня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! У ніч на середу росіяни знову атакували Хмельниччину безпілотниками. Сили П П О знищили шість ворожих шахедів. Постраждалих та руйнувань немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. Загалом упродовж ночі ворог випустив по Україні п'ятдесят Б П Л А. Наші захисники збили двадцять дев'ять, вісімнадцять локаційно втрачено, один повернувся на тимчасово окуповану територію. Також Росія атакувала Україну керованою авіаційною ракетою із повітряного простору Курської області. Шість років вони працювали та проживали на узбережжі Азовського моря, а з початком повномасштабної війни почали свій бізнес з нуля. Антон та Вікторія Фрізени незрячі. У квітні цього року вони відкрили масажний салон у Хмельницькому. Працюють лише удвох і вже мають кілька десятків постійних клієнтів. Мріють про розширення власної справи, аби робочі місця надавати й іншим людям з порушеннями зору.
Я навчався в медичному училищі в Генічеську, вчилися три роки, вивчали повністю всю медичну програму, анатомію, фізіологію, розбирали при кожному захворюванні масаж. На практику нас відправляли в лікарню по різних відділеннях, тобто зразу і проходили дуже хорошу практику.
На жаль, зараз всі апарати йдуть сенсорні, якби, але ми приловчилися до них, тобто ми знаємо, де приблизно орієнтовно знаходяться ці кнопочки, ми нажимаємо, воно все світиться, все ярке, хоча б на світло далі відчуваємо. Так само ми чуємо, як він працює, тобто переключати програму чи силу, ми чуємо, як він працює, наскільки ми вже його вивчили, і нам якби це допомагає.
Я всім говорю, що треба свій недолік зробити своєю перевагою і йти до своєї цілі, мети.
На Різдво та Новий рік у Хмельницькому не буде масових заходів, а всі святкування, зокрема виступи дитячих творчих колективів, матимуть благодійну мету. Третій рік поспіль не встановлюватимуть і штучну вісімнадцятиметрову ялинку у середмісті, повідомив заступник міського голови Микола Ваврищук. Натомість прикрасять одну із тих, що росте біля кінотеатру імені Шевченка. Також на головній пішохідній вулиці міста Проскурівській встановлять світлодіодні фігури та інсталяції.
Третій рік поспіль ялинку в Хмельницькій обласній дитячій лікарні прикрасили рукотворними іграшками. Виготовили їх маленькі пацієнти медичного закладу разом з волонтерами під час занять з психосоціальної підтримки. Завтра тут відкриється гостина Святого Миколая, а нині кожен учасник отримав подарунки і міг загадати бажання.
Моя мрія – це щоб в дві тисячі двадцять п'ятому році закінчилась війна в Україні.
Вдячна таки за святковий настрій на сьогоднішній день, так воно дуже важливо для діток.
В середньому сто п'ятдесят — сто шістдесят діток перебуває. Із них є із числа внутрішньо переміщених. Також у нас збільшуються родини дітей військовослужбовців, адже велика кількість батьків на передовій. Це не просто ялинка новорічна, а це ще і велика енергетика, і діти, які перебувають у нас, вони заряджаються позитивом.
Ми виготовляли ці іграшки з того, що можна знайти в кожного вдома. Тобто це втулки від фольги, це навіть от є перегорілі лампочки, це нитки, це зроблено своїми руками, тому воно наповнене любов'ю і теплом.
Герої нескореної країни. Літературно-патріотичну годину для студентів В П У номер чотири організували представники бібліотеки філії номер одинадцять разом із працівниками навчального закладу. Молодь дізналась більше про хмельничан, які з дві тисячі чотирнадцятого року боролись за свободу України. Бібліотекарі познайомили студентів з віршами та прозою, яку написали військовослужбовці. А ще розповіли про вулиці, які у Хмельницькому назвали на честь героїв.
Ми сьогодні згадуємо і пам'ятаємо, вшановуємо пам'ять героїв, які загинули під час повномасштабного російського вторгнення. Також героїв АТО, на честь яких названі вулиці нашого міста. Ми представимо книги, які є в фонді нашої бібліотеки філії номер одинадцять, які, з яких можна прийти і ознайомитися. Також увагу приділимо книзі почесних громадян України міста Хмельницького, оскільки їхня пам'ять має жити вічно. Я б порадила почитати спочатку книгу Євгена Ролдугіна «Час відважних», тому що він із спортсмена став захищати нашу батьківщину, і оцей свій шлях від спортсмена до воїна він тут описує і розказує. Також збірна, на, збірка «Герої серед нас», яке видала наша центральна бібліотечна система. Тут вірші і твори наших хмельницьких письменників, які також воюють.
Багато хмельничан також підтримують Україну, вносять великий вклад, і багато з них воюють на війні зараз на нулі, щоб люди не забували їх, щоб вони їх підтримували, щоб зберігали національну ідею.
та любили нашу державу.
До тридцять першого грудня триватиме прийом заявок на здобуття премії «Час відважних» імені Євгенія Ролдугіна. Позмагатись за неї можуть молоді літератори віком від шістнадцяти до двадцяти п'яти років. Переможців визначать у двох номінаціях – проза та поезія. А нагородження відбудеться чотирнадцятого березня наступного року в День українського добровольця. Крім дипломів, володарі премії отримують грошову винагороду, що відповідає трьом мінімальним заробітним платам станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. До Дня Святого Миколая у Муздрамтеатрі імені Михайла Старицького покажуть прем'єру патріотичної казки «Котигорошко». Готує постановку за п'єсою Наталії Ігнатьєвої режисер Артур Прокоп'єв з міста Біла Церква. Виставу адаптують до сучасних реалій. У ній висвіт-, висвітлять відважність, єдність та боротьбу наших воїнів проти ворога. У спектаклі також будуть задіяні актори балету на чолі з хореографом-постановником Юрієм Савоном. Відбудеться прем'єра шостого грудня о вісімнадцятій. Не лише вправно тримати ракетку у руці, але й знати правила. Для вчителів фізичної культури організували майстер-клас з тенісу настільного. Влаштував його педагогам суддя міжнародної категорії Володимир Мельничук. Приїхав з Івано-Франківська на запрошення Д Ю С Ш номер три. Додамо, саме цей заклад у Хмельницькому культивує теніс настільний. Практичну частину зустрічі закріпили теорією. Тривав семінар-практикум три години. Усі тридцять п'ятеро педагогів отримали сертифікати про підвищення кваліфікації.
Знаючи правила змагань, знаючи умовно перехід, як рухаються тенісисти, саму методику навчання, що вони сьогодні ми їм показали. Можливий варіант трошечки перші підвідні вправи, які ми виконали з ними. Можливий варіант, що певна, певна якість буде.
Теніс настільний входить в навчальну програму з фізичної культури як окремий модуль. Тому в нас ряд шкіл практикують цей вид спорту. Цього року за кошти місцевого бюджету було придбано для закладів загальної середньої освіти міста Хмельницького двадцять два столи. Це значить, що двадцять два навчальних заклади отримали столи. І, відповідно, вони стоять в холах, в фоє, в доступних для дітей місцях. Під час перерви діти беруть ракетки і ведуть активний відпочинок.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимося!